Любі мої, всіх вітаю. Пишемо швиденько відео, поки є світло, і ще, можливо, за цю годину я встигну завантажити. Нові надходження. Хочу сказати, все мені сподобалося. Все сподобалося. Все в одному не виставлю. Будемо дивитися завтра. Це по-перше, стосовно роботи Укрпочти, такі там перетрубації всякі відбуваються. Тепер вона в нас буде працювати вівторок, четвер і субота. От. Ну, ще там свої нюанси. Раніше приходили сповіщення, коли приходять перекази. Ну, не дуже мені подобається це все. Ну, працюємо далі. Так, показую і швиденько. І хочу предупредити, <laughs> попередити зразу. Хто хоче мені там написати якусь гадость, як учора, не треба, не діє на мене. Не треба, не старайтеся. Я навіть не відповідала. А кому цікаво, з моїх шановних підписників, дорогих, ті, що завжди зі мною, ті, що, ну, ті, хто мене любить, а я люблю всіх, то кому цікаво, почитайте, там є. Так, показую. Ось такий пледик. До речі, в посилці було два. Я один собі залишила, я не стрималась. Я не стрималася. Воно таке все миле, таке все гарне. Дивіться, судячи по етикетці, воно не потріпане. 100% бавовна. Не знаю, пледик, покривальце. Що воно, я не можу сказати. Я раніше такі бачила, але вони були такі в такому стані негарному. І нічого не прасувала, і нічого не прала, тому що електроенергія по 5 гривень. Бігала, <laughs> думала, терас заспокою. Так, отаке покривальце, чи накидочка, чи, ну, хто як назве. Під 113 номером 160 гривень, розмір 90 на 70. Так. Далі ось таке покривальце, або накидочка, або, дивіться, плетене. Це, здається, Турція. Зроблене дуже якісно. Дивіться, і кетльовка дуже якісно зроблена. Плетене на шпицях. В'язка, ну, платочна називається, як перевести, розмір 80 на 80 під 112 номером 160 гривень. Також, судячи по етикеточці, воно Мало було або взагалі не було. Так. Це ж так ще хочу завантажити. Кому не відразу відповідаю. Ну, ми ж таких живемо в такій ситуації, що якось будемо зв'язуватися, привикнемо, звикнемо. І ось така красота. Тут, правда, написано вишито Лівія 24 11 21. Не знаю, що це таке. <clears throat> Можливо, це, ну, не знаю. Ось такий також трикотажний пледик або накидочка. Мені здається, він також не був у користуванні, такий самий собі залишила. От, не знаю, ну таке гарне, не можна відмовитися, кудись згодиться. Розміри озвучую. Він такого персикового, не то персикового, не то рожевого такого кольору. Така краса. Розміри 90 на 72 під 111 номером 160 гривень. До речі, ціни гарні. Так, доріжка, ранер. Хто як назве? Це що у нас? Ну, все не роздивилася. Це в нас дірочка. Ось показую. Він якби в новому стані, але є отакий ось недолік. Ось такий недолік тут є. Тому ціну я знизила. Знижую на ходу, тому що не помітила. Під 110 номером. Метр 40 на 45, 80 гривень. Так. Серветочки. Є багато скатертин, є серветки. Отака серветочка, ще раз кажу, не прала, але це все виводиться. Під 109 номером 30 гривень, розміри 42 на 60. Одна. Це льон. Це льон. Так. Така серветочка. Теж, на жаль, одна. Розміри 40 на 40 під 108 номером 20 гривень. Ось такий комплект блакитних серветок. Їх тут 7 штучок. Розмір десь 44 на 44. Під номером 107. За всі 7 серветок ціна буде 100 гривень. Отакі серветки. Це бавовна. Також треба все відбілювати. У кисневий. Опустили, вийняли і як нове.
Не можу ні прати, ні прасувати, тому що <clears throat> не буде тоді сенсу цим всім займатися. Ось така скатерка. Велика, кругла, стан гарний. Ніде не бачила, я її гарно роздивлялася, ніде не бачила ніяких недоліків. Це щось причепилося. В діаметрі 1,70 м. Тканина така, ось дивіться, така, не знаю, як назвати, під номером 106, 300 гривень. Так, все ж показую швиденько. Ось така краса. Це я, знаєте, так розумію, що треба мені кошти. І є такі речі, які я дуже хочу собі залишити. Ну так, як ніхто не візьме, то залишу. Чайна скатертина 80 на 80. Зверніть увагу, яка структура. Це ткана. Тканина це льон. От така на вуголочку вона. Ось така сама по собі тканинка. Ось така середина. Розмір 80 на 80. Під номером 105. Коштує вона 200 гривень. Ось така скатертина. Так, скатерка. Натуральна тканина. Не знаю, може. Да, льон, льон. Це тоненький льон. Абсолютно нова. В користуванні вона не була. Є тут в деяких місцях брудненьке, ну, так як вона транспортувалася. Велика. Доволі таки, ось так вона виглядає. Не знаю, це квіти півонії чи що. Ну, ніби да. Ніби квіти півонії. Так, і озвучую розміри. 1,25 м на 2 метри. Такі її розміри під номером 104, 400 гривень. Ось ще один шедевр. Така скатертина мені попалася вперше. Не було такої, ніколи не траплялася. Це у нас виробник Франція. Стопроцентна бавовна? Ні, написано, ну да, бавовна. Бо я думала, можливо, це льон. Тут написано стопроцентна бавовна, виробник, країна-виробник Франція. Ось так виглядає ця скатерка. Дуже гарна, не бачила я ніяких тут недоліків, окрім того, що ну, десь в деяких місцях брудненька. Ну, якось так. Так, іде під номером 103, 350 гривень. Розміри має 160 на 160.
Так, ось така льняна скатертина. Білесенька, гарнесенька, чистесенька. Ну, все тут просто ідеально. Розміри 1,40 м на 1,40 м. Вона жакардова, але такий тонесенький льон. Тонесенький, дуже, дуже така приємна скатертина на дотик. Але показую недолік. Не знаю. Я вже казала, вони, мабуть, не вміють прати. Мені здається, що це попало або в пральну машину. Оце на одному уголочку таке. Всі ці уголочки інші ідеальні, а тут оце такий, мені здається, що це, мабуть, в пральних машинах. Не знаю. Я на ваш розсуд виставляю, а ви вирішуйте. Так, під номером 102, 180 гривень, розміри 1,40 м на 1,40 м. Так, і останнє в цьому відео хочу показати ось така англійська скатертина. Їх у мене дві, ну, є ще одна, але вже не встигну я показати. Вже будемо дивитися завтра, будемо ловити, коли буде в нас світло інтернет. Розміри 1,60 м на 2,20 м, вона овальна, під номером 101, 350 гривень. Отака красуня. Стан ідеальний. Виробник Англія. Ну, отака скатертина. Вам всім щиро дякую за увагу. Найкращі побажання від мене вам на сьогоднішній вечір і на цю ніч. Дай Боже всім здоров'я. Чекаю на ваші повідомлення. Ну, звичайно, вони будуть з затримкою. Ну, якось будемо розбиратися. Всім до зустрічі! Всіх обняла!